Друзі, вітаю, 4 липня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Не так давно на саміті Європейського Союзу, де ми почали переговори про вступ до цієї поважної організації, президент Зеленський зробив заяву про те, що було б класно, аби Білорусь також стала членом ЄС. Я з ним погоджуюсь на всі 100%. Бо свого часу Європейський Союз зробив помилку, коли створив східне партнерство, туди входила Білорусь, Молдова, Україна, Грузія, Вірменія. Вони сказали, що це така класна перспектива членства. Білорусь пізніше вийшла з цього. Союзу із цього партнерства, бо примітивно, просто банально причина була проста: Європейський Союз відмовив у кредиті 3 мільярди євро для Лукашенка і Лукашенко побіг до Росії. А сьогодні Білорусь зробили повноправним членом Шанкайської організації співдружності. Ну це дуже потужна організація в Центральній Азії, взагалі на євразійському континенті. Вона ближче така, знаєте, до Азії. І туди входить тепер країна Європи. І це погано для нас, тому що Білорусь фактично втікає від європейської спільноти. І цього не варто допускати. Але на цьому саміті Шанхайської організації співдружності прозвучали і інші не дуже приємні для нас заяви і тривожні для Заходу, в тому числі, які стосуються війни Росії проти України, тому що там були присутні і Путін. І був присутній Сінзіпін, який підтримує активно Росію у цій самій війні проти нас. Про це зараз все детально, друзі. Вибачайте за такий довгий вступ, але це дуже цікавий і важливий контекст, тому що Шос розширюється так само, як і Брікс. Я чув неодноразово від своїх колег та що, мовляв, ти там звертаєш увагу на той Брікс. Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка. Потім туди доєдналися Саудівська Аравія, Іран і інші країни, і фактично об'єднали півсвіту. Вони, мовляв, не формалізовані це ніякі не політичні, не військовий блок, але вони об'єднують дуже потужну економіку. І ви знаєте, економічними важелями можна домагатися багато чого. Так само, як і шанхайська організація співдружності. Вона також дуже потужна створена. Противагу саме західним об'єднанням, в тому числі Європейському Союзі, і туди на цей саміт прибув з офіційним візитом. Очільник Пекіну Сіндзіпін. саміт проходив в Астані, в Казахстані і Токаєв особисто зустрічав Сіндзіпіна в аеропорту. На відміну від інших учасників цього саміту. Після цього Сіндзіпін буде продовжувати турне з офіційними візитами Центральною Азією. Фактично закріплюючи своє становище, своє панування над цим регіоном, і пролунало кілька заяв, які стосуються, в тому числі і України. Зокрема, Сінцін підтвердив, що його країна завжди стояла на правильному боці історії, він натякає на Москву. Сигналізував про те, що Пекін продовжуватиме підтримувати саме Росію і зв'язки Китаю і Росії він вважає. Правильними перспективними і такими, що зміцнюються. і дійсно економіка Росії юанізується, а не доларизується, а саме юанізується. І для Китаю це дуже приваблива історія. І для Путіна, в тому числі, тому що у Путіна дещо обмежені можливості співпрацювати з Заходом через санкційну політику. Окрім того, Сінзіпін заявив, що його країна продовжуватиме докладати активних зусиль для сприяння політичного врегулювання кризи в Україні, яку ніколи він не називав війною. Сінзіпін довго мовчав після того, як їм не вдалося перетиснути ситуацію з самітом миру в Швейцарії. Вони хотіли, щоб там була Росія. Вони самі туди не поїхали. Довго вони розмірковували з приводу того, як можна використати Росію для тиску проти Заходу. І після візиту Путіна до е, Іна, якраз такий слушний момент настав, і е, саміт Шос для цього став ідеальним майданчиком, щоб зробити низку резонансних заяв. Також Сінзіпін заявив, що підтримує Росію в об'єднанні глобального півдня, за який йде активна битва між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Направда, не Росія об'єднує глобальний південь, а об'єднує саме Китай, здійснюючи економічну експансію в ту ж саму Африку. Уже він зміцнює зв'язки навіть із Бразилією, тобто зазіхає на Південну Америку. І тому для Сполучених Штатів Америки Китай є дійсно більшою загрозою, аніж Росія, тому що з Росією ми справляємося, а от з Китаєм. Має справлятися Сполучені Штати Америки, втім, роблять вони це як на мене не дуже поки що ефективно. І такі заяви, які пролунали на цьому саміті, мені особисто засвідчують продовження публічної дискусії про те, в якому форматі може завершитися війна Росії проти України, який буде підготовлений план, детальний про який говорив Зеленський щодо дипломатичного вирішення саме. Припинення війни і вчора він давав велике інтерв'ю Бумберг. Він говорив багато речей, але я зверну вашу увагу на те, що він саме говорив в контексті можливих переговорів із Росією. От Зеленський сказав, що вважає за можливим запрошення Путіна на наступний саміт миру. Якщо про саміт миру у Швейцарії. Він категорично заперечував присутність Росії, і всі країни світу, фактично, які там були присутні, вони підтримали таку ідею України. То сьогодні Зеленський задає інший тон: окей, можна запрошувати. Я вважаю, що це потужний крок. Так можна і потрібно робити. І звичайно, це дуже злить зараз Путіна, тому що і Китай, тому що не вони визначають те, як може проходити. Діалог із Україною, хоча про це багато говорять, а визначаються наші, в тому числі, західні партнери, ну і Україна. Бо ініціатива в публічній площині дійсно йде від нас. Події на саміті в Астані описували і в західній пресі, на що, власне, вони ще звернули увагу. Е, наголошують журналісти на тому, що в такий спосіб сьогодні Китай та Росія демонструють поглиблення взаємних зв'язків. І це дуже серйозно дратує сьогодні західні держави, які будуть намагатися більше тиснути на Китай. Але поки що вони робляться дуже обережно. Я робив припущення, що візит Путіна до Північної Кореї не був санкціонований Пекіном. І я зараз залишаюся на цій позиції. Але так само я робив припущення і раніше, що Китай може використати цю історію для того, щоб продемонструвати заходу, що він не рахуватиметься з їхніми санкціями, і він буде робити все, аби продемонструвати свою потужність, формувати. Власну політику на євразійському континенті. Не випадково Білорусь була прийнята до е, організації ШОС, не випадково там з'явився і. Ердоган, президент Туреччини, який висловив зацікавленість у приєднанні поки що не до цієї організації, а до Бріксу, і це питання, я думаю, будуть розглядати, тому що і Брікс, і ШОС розширюються, Хоча це там і нібито можна розглядати як паралельні структури, але менше з тим країни Центральної Азії Пострадянського табору вони входять саме до ШОС, а не до Брікс. і це все демонстрація того, що Китай разом із Росією. Поки що так в парі, але все-таки залишаються основними гегемонами на євразійському континенті через створення подібних союзів економічних вони формують політику на всьому азійському просторі, і от саме на цьому саміті Путін заявив, що Росія може повернутися до так званих уже стамбульських домовленостей щодо миру Росії та України. Хоча нещодавно він озвучував абсолютно інші умови для перемовин перед початком саміту миру, він заявив про те, що Україна має вийти з чотирьох областей, які він приписав до своєї конституції, а тепер говорить про стамбульські угоди. Хоча, як на мене, друзі, я вам скажу то і стамбульські угоди, і ті умови, які він висував, нібито інші, вони мало чим відрізняються за своєю суттю. Путін переслідує за ціль утримати контроль, який Ну, опосередковано, можливо, не формально, але буде визнаний навіть нашими західними партнерами, тобто вони дадуть згоду на те, що Путін контролюватиме якусь частину території України, як то було до початку широкомасштабного вторгнення. Бо нагадаю, до е 22-го року Путін контролював в тому числі і окремі регіони Донецької та Луганської областей, і Крим, які ніким не визнавалися за. Росію. Єдині, хто визнав так звані ЛНР і ДНР, це була Північна Корея. Ну, можливо, ще якась там країна далекої Африки, я зараз не можу вам пригадати, тому саме і акцентую на тому, що це не настільки було гучно на весь світ. Але ще з'явилася одна цікава деталь, яка мені засвідчила про те, що дійсно переговорений процес кулуарно триває. Сьогодні стало відомо про те, що 5 липня, буквально завтра, прем'єр-міністр Угорщини, який був у нас вчора, Летить до Кремля. І з якою цілю, невідомо. Журналісти вже звернулися до МЗС Угорщини, аби вони пояснили, чому саме Орбан зібрався до Росії. В той же час хочу нагадати, що очільник закордонного відомства Угорщини Сіарто на Росії з початку широкомасштабного вторгнення був уже 5 разів. Ну, я думаю, що він точно туди не чай її допити, а повезе, мабуть, ту інформацію, яку він отримав від Володимира Зеленського, коли зустрічався з ним, як я вам сказав вже буквально вчора. Ну тепер докажіть мені, що він до приїздив до України не за вказівкою Кремля. Точно так і було. І ще одну дуже цікаву резонансну заяву зробив Путін, яка також мені вказує на підсилення переговорного процесу, про те, що Росія не припинятиме вогонь в Україні навіть перед початком і під час можливих там переговорів. Тому що, як він сказав, вони не вірять Україні, що якщо вони припинять вогонь, то припинить вогонь і Україна. І загалом Путін не збирається звертатися до Верховної Ради щодо переговорів, тому що Верховна Рада повністю контрольована сьогодні слугою народу, яка перемогла на попередніх виборах. Чому він говорить про Верховну Раду? Тому що він не хоче визнавати легітимність Зеленського, він про це говорив неодноразово. І ці всі заяви пролунали саме під час саміту Шанхайської організації співдружності. І на сам кінець вам буквально два слова про те, що ж таке ШОС. Шанхайська організація співдружності очолює Китай та Росія. Сюди також входять Індія, Іран, Казахстан, Киргизстан, Пакистан, Узбекистан, Таджикистан і Білорусь, тобто 10 країн. Загалом дуже скептично, скажу вам, оцінюють цей союз. Мовляв, він там ніякої загрози цивілізаційному заходу не несе, але справа в тому, що цей союз. Це приблизно одна третина світового ВВП або 40% населення всього світу, і майже дві третини всієї території Євразії. Тому дійсно, заходу варто подумати про те, який напротивагу союз вони можуть створити у Європі, який за потужністю був би ну не меншим. Це треба робити безумовно. Чому в, в мене особисто немає ніякого сумніву? Всі дії країн е автократичного, диктаторського режимів, бо більшість з них можна саме до цього віднести режиму. Повинні отримувати гідну дзеркальну відповідь на їхні заявки на панування на євразійському континенті, тому що це друзі. Наша проблема спільна із Європою. Її потрібно вирішувати тут і негайно. Ну а як буде, будемо бачити, принаймні сьогодні так складається ситуація, що лідери країн-членів ЄС мають думати про те, як протистояти в майбутньому можливій агресії Росії та Китаю спільній агресії. У США, до речі про це вже думають і підготували навіть цілу концепцію. Європа просто вимушена буде робити те саме. Але за цим слідкуємо так само, як і за процесом переговорів, тому що, як говорить Зеленський, вже Путіна запрошуємо на саміт Миру наступний, він допускає такий варіант, залишається відкритим питання, коли це відбудеться. Я вам буквально кілька днів тому говорив, що зараз дійсно склала ситуація так, що переговори будуть і формуються саме переговорні рамки. Тому можна мені вірити, можна не вірити, але факти річ вперта. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео. друзям. всіх люблю, ціної шановні. Не перемикайтесь! Все буде Україна!